Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять цікавих фактів про молоко, шановні мої друзі. Молоко – продукт, який багато хто із нас вживає в їжу регулярно. Проте далеко не всі люди здатні нормально його засвоювати. Причина проста. Природа призначила молоко для харчування дітей, а не для того, щоб ним ласували дорослі. Втім, завдяки еволюційним процесам, що ніколи не зупиняються, у більшості дорослих тепер є можливість нормально засвоювати молоко. Перший цікавий факт про молоко. Найпопулярніше молоко – це коров'яче. Щороку у світі виробляється понад чотириста мільйонів тонн молока. Кожна корова дає від одинадцяти до двадцяти трьох літрів, що в середньому становить близько дев'яноста чашок на день. У результаті виходить, що в середньому корова дає двісті тисяч склянок молока протягом усього свого життя. Друге місце після коров'ячого молока посідає козяче молоко. Воно містить багато калію, корисного для нашої серцево-судинної системи. Крім того, козяче молоко надзвичайно багате на кобальт і вітамін бе дванадцять, що бере участь у кровообігу та в обмінних процесах. Саме з козячого молока роблять, звісно, сир рокамадур, капріно та фета. Молоко тюленів і китів найжирніше близько п'ятдесят відсотків, тоді як найзнежиреніше молоко у коней та ослів. При цьому не забувайте, що коров'яче молоко містить близько вісімдесят дев'ять відсотків води, решта – це вміст сухої речовини. Верблюже молоко є унікальним, воно не засвоюється в людей із непереносимістю лактози і містить набагато більше вітаміну С, ніж коров'яче молоко, але має набагато менше жиру та холестерину. Верблюже молоко скисає набагато повільніше, ніж коров'яче. Використовуючи новітні доїльні апарати, можна подоїти до ста корів на годину, тоді як вручну досвідчена людина може подоїти за той же час лише від чотирьох до шести корів. Вчені вважають, що люди почали вживати молоко тварин приблизно одинадцять тисяч років тому, після того, як одомашнили диких кіз та овець, а близько дев'ять тисяч років тому на території сучасної Туреччини вперше заговорили про приручення диких корів. Цікавим фактом є те, що наша здатність засвоювати молоко виникла внаслідок генетичної мутації. У тій давній ері організм літніх людей не виробляв лактазу. Не плутати, друзі, з лактозою. У результаті вони були не в змозі перетравити лактозу в молоці, але в Північній Європі виникла мутація. Вискочив ген, який відповідав за вироблення лактози протягом усього життя людини. Таким чином, ми, люди, отримали цінне джерело таких необхідних нам речовин, як кальцій та вітамін Д.
Молоко відоме своїми очисними властивостями. І з його допомогою можна позбутися масляних плям на одязі, а також потемніння виготовлених із золота предметів. Останніми роками стало дуже поширеним соєве молоко. Люди його вживають не менше, ніж коров'яче молоко, вважаючи, що соєве молоко не відрізняється майже нічим від коров'ячого. Але не варто забувати, що наш організм засвоює набагато менше кальцію із соєвого молока, ніж із коров'ячого. Крім того, соєве молоко не містить вітамінів і мікроелементів, якими так багате коров'яче. І останній цікавий факт про молоко. Білки коров'ячого молока мають тенденцію з'єднуватися із токсинами в організмі. Саме через це рекомендується людям, які працюють на хімічних підприємствах, регулярно вживати свіже коров'яче молоко. Крім того, після гарної гулянки на ранок також рекомендується давати коров'яче молоко для очищення організму. Ось такі, друзі, дуже цікаві факти про молоко. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.